Привіт, друже! В пошуки гарної засідки? Якщо так, то ось тобі топ три місця на мапі Чорнорус.
Ну а саме перше місце у нас знаходиться поблизу Тис на перекресті в квадраті нуль дванадцять нуль двадцять три. Встановлюємо міну і чекаємо на свою жертву. Потім виходимо із кущів і приймаємо її. Наступне місце Североград, між школою та п'ятиповерхівками. Гарне місце, враховуючи те, що тут постійно хтось їздить або проходить. Наступне місце північно-західний аеропорт. Беремо якийсь лут, скидаємо його на землю, а коли лут вже на землі, беремо міну і встановлюємо в нього. Скоріш за все, жертва не буде очікувати такого нежданчику. Та коли у нього заблищать очі від луту, він зразу побіжить на нього і наткнеться на нашу пастку.
А все це є на сервері Lost Hope Valley, тож приєднуйся до нас.